Допомогою видав незаконне розпорядження про звільнення головного редактора газети. Розпорядження є незаконним, його треба скасувати. Ви берете на себе відповідальність його скасовувати? Чи це має зробити голова адміністрації?
Скасовувати, оскільки я знаю, голова адміністрації його не буде. Він дав, згідно того, що порекомендувала комісія.
Голова адміністрації.
Він дав листа, почекайте, він дав листа для того, щоб розглянули питання про...
Він дав незаконне розпорядження про його звільнення.
Яке суперечить закону.
Розпорядження є незаконним, його треба скасувати, а не діяти на основі того незаконного.
То ви так думаєте, а вона
А чого ти не кричиш?
А ми кричимо, маємо право.
Хто вам сказав, що воно законне?
Нема що
Вам не подобається, встаньте, вийдіть, і все.
Я консультувався, починаю від інспекції по праці.
От з цього починається. Ви консультували, значить, ви є ініціатором того розпорядження.
І ні, не я.
А хто?
Ми знаємо, хто сірий кардинал.
Ні, ви ж тільки що сказали, я консультувався.
Тому що я знаю, що я говорю. Тому що я для того, знаючи, що я буду виконувати обов'язки, я проконсультувався
Що ви знаєте? З ким ви консультувалися?
з інспекцією по праці і з іншими інстанції всі сказали, що ми робимо правильно.
Покажіть мені на основі якого закону.
Повинен бути закон для всіх.
Закон покажіть мені!
Ви мені не стукайте, хто...
Ми зараз
Отсюда вообще.
Ще коли? Залишилося місяць тобі працювати.
Я не
Ти
Рішення.
Не вводьте людей в оману.
Я в оману людей не ввожу.
Ми це все знаємо.
До того не було рішення
Нас не треба вводити.
Ви ж не слухайте одного, ви слухайте так, як по
трудового колективу.
Заява.
закону повинно бути.
Заява головного
Я слухаю.
Закон сьогодні повинен бути для всіх, для мене, для вас і
лікаря була за
Не
для всіх.
2,5 місяці.
Так.
Для всіх.
розірваний контракт перейде на безстроковий.
До чого тут це? До чого тут це?
Не розірваний контракт переходить безстроковий.
Ну ви ж мене до послухайте купите, я вам кажу, що заява.
Ви не розірвали. Переходить автоматично безстроковий.
Та при чому тут це? При чому тут це?
Що не може перейти, бо остальним не продовжили.
Чекайте, для кого?
Ви самі сказали, згідно закону, не розірваний автоматично переходить безстроковий.
Почекайте. Скажіть, будь ласка.
Ви ж сказали ваші слова.
А їм не
Так.
Правильно.
сподобалось, їм це не сподобалось.
А вони не захотіли.
Все.
Чекайте, в нас всі керівники комунальних
А не треба на всі вас контракт.
А чого в нас?
закладів
А по
Та не
Бо
закону як?
всі.
контракти всі.
Дуже багато керівників у вас.
Згідно закону не розірвали, він автоматично продовжений на безстроковий.
згідно рішення сесії районної ради. Почекайте, не говоріть разом зі мною. Або ви, або я.
Ну-ну. Ну-ну.
Працюють на контрактній основі.
Не покрикуйте, а
Так.
На контрактній основі.
гарно говоріть.
Так.
Питання, я ще раз пояснюю, щоб ви до вас дійшло. Питання переукладання, продовження, укладення на новий термін має вирішувати за 2 місяці до закінчення строку.
Хто його має вирішувати?
Добре, почекайте, дайте я договорю.
Чекай, хто має вирішувати це питання? Укласти контракт, продовжити.
Спільно всі три співзасновника є. Є співзасновник адміністрація, співзасновник.
А розірвати хто має?
Чекайте, така сама процедура.
Чекайте.
Та ви не погодили
Не перебивайте.
То значить всі мають розірвати контракт, чи тільки ви?
розірвання ні з ким. Ви ні з ким не погодили розірвання.
Я питаю, за 2 місяці заява була Кондрачука?
А ви не знаєте, що він офіційно молока продавці є відпустка в нього?
Ха, йолки-палки.
Ви цього не знаєте?
Чекайте. Стоп.
Стоп! А тут давайте ще раз.
Давайте так.
Давайте.
Роботодавець в нього адміністрація.
Ні, районна рада.
Згідно, підніміть контракт.
Чекайте.
Підніміть, принести вам контракт?
Чекайте.
Я бачив цей контракт.
Роботодавець в нього.
Трудовий колектив, районна рада і адміністрація.
Він працює по контракту? В контракті написано, що контракт є трудовою угодою, на підставі якого виникають трудові відносини.
Так.
То хто роботодавець? Скажіть.
Роботодавець той, хто підписав контракт.
Так.
Але він підписав контракт, йому делеговані повноваження районною радою.
Я не знаю, як вам ще пояснити. Ви цього не розумієте і не сприймаєте те, що я вам Ні, це
Я розумію таке, що ви маніпулюєте.
Ви нам пояснюєте те, що вам вигодно.
маленькими речами. Кому ви хочете.
Пане Щавінський, наші волонтери через тиждень їдуть на АТО. Поїдете з ними? Бо я не чекаю, поїдете. Пишіть заяву на відпустку, складайте контейнера, складайте, щоб було, що ви і поїдете. І вам це буде плюс. Кондратюку це мінус, так? Я вас ще лякаю, вас ніхто не лякає. Ті, хто не бояться, ті мовчки їдуть туди, везуть ті хлопцям з
Я теж свою долю даю те, що треба.
Мене дочка тиждень тільки приїхала, тут мінуси ставлять, що на то їздять.
Робі, чи там
Вона на роботі міняється, сутки через сутки робить, щоб знімати. А тут, що їдуть в АТО, це в мінус ставиться.
Та не ставиться, не
Ставиться, а що це сказано? Порушив закон, Ви гади, ви тут сидите через те, що там ті хлопці гинуть.
Сказано, вона сказала.
Хто, хто?
Правильно. Отак. Рот закрив і все.